Ми вшановуємо пам'ять великомученика, і тому нам обов'язково треба звернути увагу на те, що означає ця жертовність до смерті, до страшних мук, яку вагу вона має і в житті взагалом, і в історії церкви. Одна мудра людина в дев'ятнадцятому столітті чи в двадцятому сказала, що християнство приносить в світ розуміння життя як жертви. Життя як жертви. І поряд з любов'ю це несе нам надзвичайні дари і дає нам осягнення істини не розумом, а життям. І дійсно, Бог Отець приносить в жертву свого Сина. Син іде на смерть і приносить себе в жертву. І коли з'являється в нього сумнів, він каже: хай обминає мене чаша ця, але не моя воля хай буде, а твоя. І потім хіба не передбачається ця жертва в подальшому? Він так і каже сьогодні нам. Настане час, коли хтось буде думати, що є подвиг віри вбивати таких, як ви, учні Христові. Він добре розумів це і знав, які випробування має пройти людство і церква.
Перш ніж здобуде Царство Боже, Царство світла, любові, правди і свободи, воно не здобувається просто в світі, який захоплений князем темряви, нечистю і силами зла. І щойно він народився, а вже Ірод кидає війська, щоб вбити п'ятнадцять тисяч немовлят. Бо краще вбити п'ятнадцять тисяч немовлят, але таки знищити того, хто несе нам правду і свободу, і світло. Ми знаємо, що відбувається далі. Стоїть первомученик Степан і молиться за тих, хто побиває його камінням. Треба зауважити, що, безумовно, люди здобувають цінності справжні, цінності правди, свободи, тільки коли готові платити за це життям. По-іншому не буває. Коли вагаються, коли думають, що можна сторгуватися з князем світу цього, свободи і правди не здобудеш. І вся історія людства – це історія жертовності найкращих, найсвітліших. Тих, хто ніс ту правду і свободу в цей світ. І, захищаючи правду і свободу, покладали і своє життя, бо розуміли, що без цього не здобудеш і не збудуєш нічого міцного.
Ми маємо розуміти, що наші жертви можуть бути іншими, не обов'язково до смерті, не обов'язково до мук, але до відданості, повної до кінця віддавати своє життя тому, за що ти стоїш. І час, і сили, і волю, і творчі можливості, і багатство своєї душі віддавати, віддавати і віддавати покликана людина. На цьому будується Царство Боже. І якщо ми осягнемо цю надзвичайно просту істину, ми принаймні матимемо орієнтир, щоб не збиватися на манівці, щоб іти шляхами Божими, може, оступаючись і падаючи, може, з трудом і стражданням, само собою. Але треба йти шляхами Божими, шляхами світла, правди, любові і свободи, і віддавати свої сили, свою любов, свою мужність і свою готовність до смерті. Тому, за що ми стоїмо. І тоді, і тоді станеться те диво, про яке Спаситель нам сказав: Царство Боже всередині вас. Так, ми ще не збудували Царство Боже, в яке ми можемо запросити людей, але всередині тої людини, яка віддає свої сили, свій труд і все, що має, віддає. Там з'являється світло Царства Божого. Всередині, в душі, в внутрішній нашій людині, наші внутрішні особи можуть жити в Царстві Божому, хоча навколо недосконалий і навіть ворожий цьому царству світ.
Це нелегкий шлях. Але іншого шляху до спасіння немає. І тому, Господи, благослови і не оступатися, і не падати, а головне набратися мужності, щоб іти тим шляхом, який веде до спасіння. Амінь.